Тема цього відео тонесенькою ниточкою в єдину сітку сплітає добру таку частину наших відео на каналі. Сьогодні я розповім про екоцентризм чи біоцентризм та порівняю його із притаманному більшості, на жаль, антропоцентризму. Знову сьогодні згадаємо воронових. Скільки там було коментарів типу «вони заважають спати, тому треба їх знищити, вони шкідники» чи щось подібне. Ось дивіться. Готуйте чай або каву, буде точно цікаво. Признавайтесь в коментарях, хто з вас антропоцентрист. Поширюйте відео друзям, тисніть вподобайки, а якщо ви вперше на цьому каналі, то, сподіваюсь, підписавшись, знайдете тут багато цікавого. За можливості, будь ласка, підтримуйте канал фінансово. Будь-яка ваша підтримка дає можливість з'являтися новим відео на цьому каналі. Курка чи яйце? Антропоцентризм чи біоцентризм? Що було перше? У першому випадку відповідь проста – яйце. А й в другому випадку також неважко здогадатися, що антропоцентризм. То що ж воно таке, те антропощось? Це уявлення, згідно з яким людина є центром і метою всього сущого. Тобто, якщо ви вважаєте, що світ і все навколо існує, щоб вас тішити, щоб вам бути корисними, то ви тепер знаєте, як себе обізвати розумним словом. Ідеї антропоцентризму часто домінують в релігії, особливо в тих, де людина розглядається як щось верховне, виокремлене. У філософії середньовіччя, відродження і до нового часу. Навіть у науковій революції природа розглядається як об'єкт для підкорення і використання людиною. Еталонними антропоцентристами є комуняки, які вважають, що все існує для потреб партії, а якщо видимої користі нема, то це однозначно шкідник, ворог народу і потребує термінової ліквідації. Яскравий приклад – горобці і Китай, воронові. Саме тому ми досі чуємо, наприклад, такі питання, як «А що ті комарі? А чого по це їх не витруїте?» Або «І що, що ті горобці зникають? Яка від них користь?» Не питання, а рудимент історії. Добре, що людство розвивається, крім вищезгаданих, і починає замислюватись про своє місце в природі. Так і з'явився екоцентризм або біоцентризм. Насправді, деякі народи здавна бережно ставились до природи. Наприклад, корінне населення Америки. Вони бачили себе частиною великого кола життя, і їхній міфології тварини, рослини, ріки й гори мали душу і право на повагу. А світогляд австралійських аборигенів ґрунтувався на концепції мрійного часу, в якому природа, тварини і люди мають спільне походження і духовну єдність. Деякі народи Південно-Східної Азії сповідують гармонійне співіснування з лісом, табу на знищення священних дерев або видів тварин. Також деякі африканські племена, сибірські і арктичні народи та інші поважають світ довкола ще до того, як це стало науково обґрунтованим. Ці народи не протиставляли себе природі, а розглядали себе як рівноправну частину. А в наш час біоцентризм з'явився як реакція на надмірний антропоцентризм. Він проголошує цінність всього живого незалежно від користі для людини. Така система мислення новіша, сформована вже в постіндустріальну добу. Важлива ремарка. Існує такий клас людей, яких в певних колах називають зоошиза. Ці люди часто керуються не багажем знань природничого спрямування чи хоча б раціональним розумінням природних процесів, а власним лише їм зрозумілими мотивами, які вони часто помилково ототожнюють із людяністю. Але від таких індивідів зазвичай більше шкоди, ніж користі. І просимо авторів каналу не дописувати до останніх, а то ми вже наслухались від антропоцентристів під відео про Воронових, хто ми тут такі. Фух, з термінами розібралися і начебто поставили всі крапки над «і». Тепер по порядку, чому антропоцентризм крінж, а біоцентризм – це новий тренд. Пригадаємо три основні закони Баррі Коммонера. Все пов'язано з усім. Усі живі істоти та екосистеми взаємопов'язані. Зміна в одній частинці екосистеми обов'язково вплине на інші. Наприклад, китайці винищили горобців і потім просили істочки в колегах по зв'язочках, бо комахи, яких не з'їли горобці, знищили весь врожай, бо ті ж шкідники з'їли три зернини у Мао. Все повинно кудись подітись. У природі нічого не зникає безслідно. Всі відходи, залишені в середовищі, залишаються. Людські дії створюють сміття, яке не зникає саме по собі, на відміну від природних процесів. Наприклад, пластик у морі, який перетворився на мікропластик і прямує до нашої тарілки. Природа знає краще. Природні системи досконало відлагоджені мільйонами років еволюції. Втручання людини часто порушує ці баланси, викликає несподівані наслідки. Наприклад, через вирубування лісів в Карпатах постійно відбуваються зсуви ґрунту, а потім люди бідкаються, а влада розводить руками. Просто шикарно сформовані правила і дуже легко в розумінні, правда ж? Які із них можна зробити висновки?
Принаймні теми сьогоднішнього відео стосуються два. Все пов'язано з усім і природа знає краще. Тобто навіть найменша надокучлива комашка чи якийсь вредний бур'янець з вашої грядки потрібен. Можливо, особисто вам він жодної видимої користі не становить, а можливо навіть шкодить. Але зникнення цієї дрібноти як виду може спричинити цілий каскад непередбачуваних і непоправних змін у середовищі, в якому ви живете. Важлива ремарка, дуже важлива. Оця вся моя розповідь стосується лише тих видів, які жили на певній території споконвіків, і їх ніхто спеціально не привозив на нові території, чи вони не тікали від людини, як жук колорадський, борщівник, амброзія чи голуб сизий в наших містах. Це всі інші подібні організми є інвазивними чи інтродукованими, і вони справжні вороги місцевих екосистем. Про них зовсім скоро вийде відео, або раптом воно вже вийшло, то шукайте його на каналі. Тож повертаємося в наше болото. Якщо ворона каркає у вас під вікном, то вона має на то право, то її подвір'я так само, як і ваше. На відміну від сусіда, у якого вічний ремонт, ви з нею сваритися не будете, бо вона вас просто не зрозуміє. А от про важливу роль воронових в довкіллі я розповів ось в цьому відео. Якщо ворони зникнуть, наслідки можуть бути непередбачувані. Таких прикладів в історії, на жаль, дуже багато. Частину з них ми вже розповіли на каналі, а частину ще розповімо, тому підписуйтесь, щоб не загубити. Комарі боляче кусаються і неймовірно противно жищать. Які гидкі створіння. Але чи ви знали, що личинками комарів живляться принаймні половина водних істот, наприклад, рибу, яку так цікаво ловити на річці, а може їсти. А дорослих комарів їдять і птахи, і жаби, і інші комахи. І хто їх тільки не їсть. Уявіть, наскільки менше буде птахів і все інше, якщо зникнуть ці противні комахи. Антропоцентрист скаже, так вони ж шкідники. Але з точки зору довкілля немає ні корисних, ані шкідливих. Всі потрібні і всі взаємопов'язані. Ну, крім тих вселенців, які з'явилися на певних територіях із вини людини. Отже, історично антропоцентризм з'явився першим, тоді як біоцентризм – результат розвитку екологічної свідомості у сучасному світі. І ми маємо себе усвідомлювати як частину світу довкола, а не як власниками світу цього. Маємо брати лише те, що нам потрібно, а решту берегти всіма можливими силами. Живіть з природою в мирі, а не знищуйте її. Карл Саган, надихаючись зробленим Вояджером фото, написав у своїй книзі: «Ми живемо на блідо-блакитній крапці у безкрайному космосі, і ми єдині, хто може берегти цю крапку». Ось ще дві його цитати.
Немає натяку, що хтось інший врятує нас від нас самих. Та зберігайте і плекайте цю блідо-блакитну крапку. Єдиний дім, який ми коли-небудь мали. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube новим глядачам. Також окремо хочемо подякувати пташкам нашої YouTube-годівнички, на якій зараз 4 горихвістки, 3 синички і 4 горобчики, і кілька таємничих пташок, які підтримують канал фінансово на картки, Монобанку чи через YouTube спонсорство. Дякую! Завдяки вам ми можемо робити ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. З вами був Вадим. До нових відео!